Так, всім доброго дня. У нас зараз 10 година, вже трошки випогоджується, але ще чи то туман, чи то що. Хмарно, вітерець легенький. І ми приїхали пробувати орати. Так. Оцю сторону наче нормально. Земелька розсипається, тут сухіше, а по ту сторону мокріше. О, трошки підбуксовує. Треба складати на нову резину. Ну, да. Так, у нас тут уже зразу поле. Асфальт у нас, бачите, аж до поля. Так. І зразу Ігорів пай. Бачите, як близенько. В любу погоду можна доїхати. Але пай у нас в оренді. Я вже забула, скільки точно, три з хвостом. І оце аж по пшеничку по ту біля самого села. А так вийшло.
Він робив до армії в колгоспі. Пішов в армію, коли роздавали землю, йому не дали. Хоч заява й була в колгоспі, але коли прийшов з армії, то виділили і ще душ 10 чи 11, я вже забулася. І тягнули номерки, кому де припаде. І витягнула вона, оце бачите, коло самого села. Теж везуча. <laughs> Так вийшло. Це Ігорова, а моя і чоловікова. З другої сторони біля ставків. Я вже показувала, деколи ми їздили до сусіда орати чи сіяти на поле. Там рядом і моя земля. Так що недалеко. Що та, що та. Тут ми попід дорогу рвали вишні поза той рік. Так, будете знову запитувати, чому він оре в одну сторону. Ой, тому що на камеру так не видно, але город з горбика. І з цієї йому треба кинути скибу на цю сторону. Ця сторона мокра, болото, і він під горку не піде. Так що йому треба горати донизу. Ну, що ми зробимо? Що є? Такий у нас трактор, що ми не можемо орати як хочемо, а як виходить. І то добре.
Кажуть, ні від кого не залежиш, нікого не просиш. Трошки більше йде солярки, але щоб наняти, то вийшло б ще дорожче. Так що пробуємо своїми силами. У нас сьогодні такий пасажир в тракторі. Десь <clears throat> курточкою накрився і спить. Не видно його. Ой, яка вже виросла посадка здоровецька. Я не знаю, коли її садили, не пам'ятаю. Але я тільки пам'ятаю, як тут були маленькі деревця і садили люди городи, наділяли на цих посадочках. Раніше не було стільки городів, скільки хочеш, бо було багато населення. Так що вже які здорові дерева.
Чим ближче до дерева, тим мокріше. Так, погода в нас, бачу, сонечка, мабуть, і не буде сьогодні. Якийсь туман. Вже скоро обід, але не прояснюється. Так, нам ще лишилось трошки. Ага. Буксує. Виоралося гарно. Я б сказала, навіть дуже гарно. Все гарно приоралося, прикидалося. Ніде нічого не стерчить. Байдуже, що мокро. Ще лишився животик вигорати. Все. Десь не бачу нашого пасажира.
Ти де?
Де він? Де цей пасажир?
Барсик. Вилазь. Додому їду.
<laughs> Найшли. Алло, вже виорали, їдемо додому. Що, я тут, тут. Загрівся. Ще такого кота не було, що поперед мене заскочив у трактор і поїхав з нами орати. Другий кіт без переляку вікна повибивав би в тракторі. Все, їдемо додому, їдемо. Що таке?
Так, хто ще закриває зимою компоти? Ми ще закрили трошки компотів. У нас були ще торічні вишні в морозильці, і малинка, і черешенька. Бо цей рік не вродило нічого. А багато ми не закривали, бо у нас мало місця в погрібі. Тепер освободилося, підпили трошки, освободилося місце. І потрошки будемо закривати. Появилося світло, тепер треба поносити в погріб. Світло в нас помаленьку відновлюється. Раніше і 4 години не було, і 3. Зараз 2 є, 2 нема. Ну, це не біда, це не страшно. Нам хватає. І на 4 виключало, то нам хватало. Ну, в кого електричні там плити, що нема на чому їсти зварити, ну то друге діло. У нас поки, слава Богу, газ є, то нам легше. Так, чим займаємося такими довгими вечорами? Я безробітня, а Наташа працює в другу зміну. Шиє сумочки. Пошила вже мені отаку сумочку на баночку, щоб по молоко ходити. Прямо на баночку. Не широка, така, щоб не падала баночка. Із старих джинсів. Так що я ось така красота з карманчиком. Ось карманчик є. Тепер я їй заказую сумочки різних розмірів. Так що це довговічна сумка. Бо ті, що ми купляємо, то їх надовго не вистачає. Так що в неї є тепер вечорами робота, поки немає ніякого в'язання, буде займатися шиттям. Всім на добраніч і тихої всім ночі.